Церемонія відкриття Алеї Слави вважається відкритою. Право підняти прапор надається голові Трускавецької громади Андрію Кульчинському. Рівняння на прапор.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Їх героїчний чин стане прикладом для майбутніх поколінь. Просимо всечесних отців відправити панахиду за загиблими героями, а також освятити нашу алею героїв.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Воїнів, полеглих за волю і незалежність української держави, вселенні святи справи не проща недра Авраама, Ісака, Якова покої. А нас помилуй, спаси тако благ і чоловіколюбе. Во блаженному успінні.
Сміливість незламну, відвагу жертовну явив кожен з вас у пекельнім бою. Живі сьогодні дарують вам любов молитовну. Полили ви кров'ю землю свою.
Вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Тут на цих стелах є хлопці, які загинули і на початку війни, в чотирнадцятому році, і вже новий такий величезний виток в двадцять четвертому році. Тут на нас дивляться хлопці і трускавчани, і мешканці сіл. Тут дивляться хлопці, які колись народилися в Трускавці, а потім поїхали і вже звідти були призвані. Тут дивляться на нас очі хлопців, які привезли свої сім'ї десь з сходу України, залишили тут в нашій громаді і пішли їх захищати, свої сім'ї і всіх нас. Ми точно всі знаємо і будемо пам'ятати і всіх, які і загинули, і дивляться сьогодні тут на нас на цій алеї. Вічна вам пам'ять, слава вам і слава Україні!
І алея, яку ми сьогодні відкриваємо, то буде, ну, буде пам'яттю нашою, буде постійним нагадуванням, якою ціною дається нам перемога, якою ціною ми стримуємо московську орду. Нашим девізом повинно бути: я або в Збройних силах, або для Збройних сил. Хто може, хай молиться, хто може, хай працює. Хто має обов'язок і бажання, повинен воювати. І я дякую представникам міської влади за всім дотичним, всім службам за влаштування такого меморіалу. Він буде, ну, місцем нашої сили, нашої, нашої зустрічі, нашої незламності. Слава Україні!
Героям слава!
Мені здається, що він зробив правильний вибір. Бо він все казав зі словами: "Мам, хто як не я?" І я пишаюся, що він у мене такий. Такий впевнений, відданий, люблячий, справедливий, добрий. Як кожна мама, мені здається, я би пишалася такою дитиною, як він.
Ну, він у нас служив з чотирнадцятого року. І коли оце двадцять четвертого почалося, він зранку встав, обдзвонив всіх своїх хлопців, з якими він в чотирнадцятому році служив. Він три ночі не спав, він нас вивіз в село, там, де моя мама проживає. Він три ночі не спав, він ходив, він сказав, я не можу. Коли там діти гинуть, а я сидіти в хаті ховатись не буду. І все, він пішов. Нас не послухав. Він спочатку нас обманював, що він в частині тут в Самборі, бо він сапером був у нас в Самборі. А потім вже не виходив на зв'язок, бо він був і в Чорнобилі, він розміновував ці перші місяці. І, і тоді вже признався, що він там в Чор... ну, що він на розмінуванні.
Як його змінила війна?
Ні, його не змінила війна, ні в чотирнадцятому, ні зараз. Його зовсім не змінило. Ну, він вдома, він, він був щирий, він був сміливий, він вдома він не показував, що він воював, він не приносив до хати війну. Війна в нього була там, сім'я і будинок в нього було окремо, він не поєднував зовсім. Але водночас, якщо вони там не буде їх там, то нас не буде тут. Треба то розуміти, що завдяки їхніх сміливості ми зараз тут сидимо в спокої, ми можемо собі спокійно спати, і наші діти не знають, що таке війна, що таке вибух. І він навіть коли він був поранений, він був в Дніпрі, він вийшов, в нього, в нього була операція, йому шлунок зашивали. І він мене перший раз не впізнав, він виходив з від наркозу. І я його спиталася, ну що, повоював? А він каже, ні, я зараз встаю, я йду до хлопців, хлопці без мене не можуть, я йду. Що він вже був, ну, і після того він впав в кому. Ну, але він все рівно, він хотів йти до хлопців, бо він розумів, що там без нього нема кому, що треба працювати, виконувати свою роботу.
Михайло, мій брат рідний, Він завжди був цілеспрямованим, життєрадісним, добрим, веселим. Завжди досягав своїх цілей, багато мав планів на життя. От. Але війна внесла свої корективи і Бог його забрав до себе.
Як він пішов? Так, як він пішов е, взагалі воювати?
Прийшла повістка, був мобілізований і е, пішов, е, сказав, що він ховатися від війни не буде. Він пішов е, в військкомат і все, і служив під е, Миколаєвом, потім е, був переведений в іншу частину нуль шість дев'яносто три. І двадцять сьомого числа він, двадцять сьомого квітня він загинув, а двадцять другого був поранений. П'ять днів він ще боровся за життя в Дніпрі, в лікарні Мечникова. Він завжди був веселий, але були життєві такі, коли вже був на війні, було так, що він дзвонив і казав, що там бої йдуть сильні і відправляють хлопців, що хлопці не вертаються звідти. От. А останній час відчувалася тривога в нього. От. А так він завжди не скаржився, завжди казав, що ми тут жили собі, нічого собі не жаліли, не шкодували, щоб ми продовжували жити так, як жили. А
Як ви думаєте, якби він був тут, що би він сказав вам зараз?
сказав, щоб ми не плакали. Він не любив, коли плачуть з ним, але він завжди посміхався і ніколи не, ніколи не здавався. Боровся до останнього. До останнього стояв в бою і до останнього боровся в житті, за життя.
Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.